Привіт усім! Сьогодні хочу з вами ділитися, як я вирішив проблему із водопостачанням на четвертому поверсі. Звісно, для приготування їжі можна купити дві-три п'ятушки води, і проблема вирішена. Але як бути із водою на технічні потреби? Зокрема, туалет, миття рук, миття посуду тощо. Рішення не дуже складне. Можливо, у кожного є вдома аварійний запас технічної води. Але чому я хочу розповісти свою ідею? Тому що ця ідея повністю автоматизована і не потребує втручання в її роботу. А також не потрібно в руках носити відро із водою на якийсь поверх, особливо якщо ще й нема світла або взагалі немає ліфта в домі. Не забудьте поставити лайк і у нижньому правому куті кнопочку підписатись. І так, поїхали. Ось що в мене вийшло у готовому варіанті. Ось сама ємність на триста літрів, я тільки низ її показую. Можна також використати і металевий варіант, кому як до душі. Ось вихідний патрубок. Одразу на виході я влаштував кран, щоб можна було відсікти воду і можливих ремонтних робот, якщо це знадобиться. Одразу встановив датчик надлишкового тиску, він виконує у мене роль рівнемера. Він стоїть на нуль двадцять п'ять бар. Можна поставити і на нуль шістнадцять бар, але у кожного цей тиск може бути різним, в залежності від висоти вашої ємності. Прораховується це так. Один бар надлишкового тиску – це десять метрів стовба, десять метрів водяного стовба. У мене ємність півтора метра, тобто нуль п'ятнадцять бар. Але цей датчик не є обов'язковим, тому що зверху ємності встановлений поплавковий кран. Ось він, поплавковий кран, отут всередині встановлений. Ось можете бачити його на фото. Він працює по тому ж принципу, що і у туалетному бачку. Тобто, коли ємність буде повністю наповнена, поплавок натискає на клапан і підживлення ємності водою припиняється. Далі вода направлена на всас насосу. Ось на всас насосу. Ось тут більш детально можна розгледіти, ось іде на всас насосу пішло, ось підіймається вже після насосу створення, створення тиску. І ось тут кранік стоїть. Кранік з красненьким воротком. Він велику роль виграє у нашій схемі. У самому насосі влаштований датчик тиску. Сам насос я використовував Optima Mini O P сто один. Ось його можна побачити. Отак ось він виглядає, невеличкий.
Він автоматично вимикається, коли немає витрати води, тобто в безвитратному режимі. Ось тут вода потрапляє із системи централізованого водопостачання. Ось жовтенький вентиль – це корінний вентиль. Він його, це теж виграє велику роль у нашій схемі. Далі вода через лічильник поступає у фільтра. Через фільтра. І далі зустрічається із нагнітаючим насосом. Ось, ось отут можна відслідкувати. От заходить, підіймається і ось упирається у той же вентиль з красним маховичком. Тобто, коли вода поступає із міської системи водопостачання, красний вентиль у нас закритий, жовтий відкритий. Можна відслідкувати, куди далі вода піде. Ось схема на підпитку ємності пішла. Також отут е, трійник, його трохи, трошки погано видно за сольовим фільтром, відправляється вже на потреби до рукомийника. І ось додатково я ще влаштував одну, одну точку тут для підключення, для підключення посудомийної машини. Кран я тут влаштував для того, щоб можна було замінити поплавковий підживлювальний кран. І також є ще один трійник, ось він трішечки нижче. З нього вода потрапляє до газового котла на підігрів. А оце йде тут, тут ось поряд, йде повернення вже з газового котла. Насос у мене, як я вже сказав раніше, стоїть Optima О П сто один Mini на двісті двадцять вольт. Але ще можна влаштувати через байпасну лінію насос резервний на дванадцять вольт, якщо немає електропостачання централізованого. Також обов'язково потрібен вентиль. Це для того, щоб якщо буде працювати цей насос, і він буде працювати по схемі найменшого супротиву і буде гуляти просто по колу. Тому обов'язково потрібен ось цей вентильок. Також, якщо буде працювати оцей резервний на дванадцять вольт, тоді потрібно перекривати оцей вентиль, який йде із насосу Optima. До речі, датчик тиску Або рівнемер, як я його, його раніше назвав, він живиться від восьми до тридцяти вольт постійного струму. Тобто можна, якщо влаштовувати від акумулятора цей насос, то від нього можна підключити і датчик тиску. І, і ваш міліамперметрик буде показувати вам рівень у вашому, у вашій ємності. Але це ще не все. Можна взагалі обійтись без будь-якої електрики. Якщо ємність повна, рівень води в ній вищий, ніж встановлений кран у вас на рукомийнику. Наприклад, висота крану вісімдесят сантиметрів, ну тобто нуль цілих вісім десятих метра, і невеличким тиском, як я казав раніше, нуль цілих п'ятнадцять сотих бар, мінус вісім сотих бара, у нас виходить тиск нуль цілих сім сотих бара. І з таким тиском вода буде потрапляти на ваші потреби, ну, тобто самотоком. Звісно, для котла це не вистачить, але для миття рук чи посуду піде без проблем. Це я зробив таку більш зрозумілу схемку. Це та ж схема, яку я вам показав тільки що наглядно, що в мене вийшло. Але тут більш детально розписано по схемам, що від куди виходить і що куди йде. Тут от зрозуміло, куди йде, тут ось на підпитку, тут от схематично наш поплавковий клапан. І це вентиль, який перекриває лінію на, на поплавковий клапан, це йде на рукомийник. Ну, тобто схематично все те ж саме, але більш, щоб було зрозуміло, бо там так наплутано все, накручено. Ось, друзі, така повинна бути в мене кухня, це меблі я замовляв. І ось якраз те місце, де буде влаштована моя ємність для резервного сховища води. Там внизу буде насос, ну все ви на фото бачили. Отут у мене рукомийник, отут тут відкривається і доступ до фільтрів, і доступ до насоса, якщо це потрібно буде там. І всі вентилі також в мене влаштовані внизу, для того, щоб при відкритті цієї дверці я міг без проблем або бочку підпитати, або щось включити, відключити. Таку систему можна поставити не тільки у квартирі багатоповерхового дому, а й у приватному будинку, на роботі, в офісі, в гаражі тощо. Наразі у мене все. Якщо є питання, пишіть у коментах, підписуйтесь. Будемо розглядати ще багато різних ситуацій, ремонтів, обладнання на роботі і вдома. Будемо розпаковувати різні корисні товари. Всім пока!